Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про курс, за допомогою якого ми будемо створювати дуже класний контент, це відеоконтент, за допомогою нейромереж. Ми познайомимося з безкоштовними і платними нейромережами, будемо створювати певні ролики, будуть завдання у нас, це будуть короткі ролики, трошки довші мультики, будемо працювати у різних стилях, я вам покажу, як робити доповнену реальність. Зараз ви якраз можете бачити приклади, як я в себе вдома створюю такі малесенькі ем, відео з доповненою реальністю, і одразу подивимося, що ж тут виходить. Початок нашого курсу буде двадцять п'ятого липня. Ми будемо працювати з відеоуроками в записі. Онлайн зустрічей у нас не буде. Це дуже зручно, тому що графіки не завжди дозволяють нам працювати разом у групі. Отже, це буде п'ять уроків і будуть завдання. Ви будете їх виконувати і викладати в чат. Таким чином ми зможемо подивитися роботи різних учасників. Ми будемо створювати також сценарії до різних відео, до навчальних відео, до розважального контенту і створювати. Можливо, у вас вже є якісь ідеї, які ви хотіли б втілити. Також у нас будуть подарунки. У нас буде один переможець в розіграші в кінці курсу. Так як я психолог і моя аудиторія – це переважно психологи, я підготувала три колоди метафоричних карт, а також книгу з чарівними казками терапевтичними, і одна з казок в цій книзі мого авторства. Також це колоди метафоричних карт, які дуже яскраві, класні. Якраз я зараз показую, як можна трошки оживити е, ілюстрації на колодах, на картах. І ви можете побачити, як можна легко створювати будь-які рекламні ролики, показати свої продукти, створити якісну рекламу і взагалі гарно взаємодіяти зі своєю аудиторією. Отже, крім книги і трьох колод карт, у нас ще буде також приз, дуже чарівна лампа, підсвітка, яка змінює кольори і дуже корисна, якщо ви знімаєте відео, розмовні відео або уроки ведете, чи якісь, можливо, пояснення. Це буде класним доповненням до вашого інтер'єру. Трошки пізніше ця лампа з'явиться у нас в відео і ви зможете подивитись. А зараз я показую книгу. Вона повністю кольорова, з ілюстраціями, і в ній є моя казка, як я казала. Зараз ми побачимо, про яку тварину невідому я писала цю казку терапевтичну.
Це морська істота, яка виконала дуже важливу місію, і їй також допомогла маленька дівчинка. Називається «Бірюзовий слід на хвилях». Я обов'язково прочитаю вам свою казку в рамках нашого курсу, а також розіграємо три електронні книги додатково. Ще я хотіла розказати вам про саму книгу, як вона створювалась, також за допомогою штучного інтелекту ілюстрації були створені. І я думаю, що ми зможемо з вами попрактикуватися спочатку в ілюстраціях, а потім починати їх оживляти. Я зараз хочу показати свій вид із балкона. Я захотіла, щоб цей вид перетворився на пишно квітучі сади з пальмами і озеро з'явилося. Отже, подивіться, як це може виглядати. Ще в мене є інший балкон, і тут я захотіла змінити просто пору року. Спочатку я захотіла, щоб була осінь, а потім я захотіла, щоб стала зима. Отже, друзі, ви бачите, що можна виконувати абсолютно різні цікаві перетворення за допомогою простих програм, які вже є доступними, лише потрібно про них дізнатися. Ось, наприклад, тут я попросила, щоб на цьому вазоні штучному <laughs> доросло листя і він заквітнув. Ну і квіти почали вже відквітати. Також я зараз хочу вам показати, що я створила графіті за допомогою нейромережі, а потім просто оживила в таку історію це графіті, яка розгорталася поступово, і вийшов такий невеликий навіть мультик. Взагалі я декілька невеликих таких відео зробила для того, щоб ви подивилися, в яких стилях можна працювати і створювати щось. Тут я оживила карту, і з лампи Аладдіна з'явився справжній джин, який просто пропонував щось приємне на свій смак, вгадуючи, що потрібно. Отже, подивимося на це відео. І потім подивимося на відео абсолютно в іншому стилі про хлопчика, який робив домашню роботу. До нього прийшов маленький котик і е, допомагав йому, скажімо так, працювати так, що хлопчик створив кляксу, і котик ще й почав розмазувати чорнила по хлопчику, по футболці. Е, звісно, це відео було створено дуже-дуже швидко, а тому можна створити більш продумано і якісно. Хотіла вам просто показати приклад.
Це відео із життя комах про те, як до сумної комашки прийшла подружка, і потім вони поїхали подорожувати і гарно відпочивати. Я хотіла створити щось кольорове, неймовірне, з гарними краєвидами. Отже, друзі, вартість курсу шістсот гривень, п'ять відеоуроків, п'ять відеозавдань. І будемо творити, втілювати свої мрії. Хочу вам показати приз, який ми розіграємо. Це лампа, це книга і три колоди карт. Портретна дзеркала, подорож героя, казкова, дуже класна колода, і про стосунки, це колода про стосунки в парі. Отже, друзі, такі класні призи. Вартість курсу всього шістсот гривень, а отримані знання ви одразу зможете використовувати.